Саш, твоя думка, довіра до забудовника. У нас просто є різні люди, різні клієнти. І є такі клієнти, які хочуть придбати будинок чисто своєї мрії.
Так.
Вони мають час, щоб чекати, вони приносять проект, купляють ділянку, і ми їм будуємо.
Да.
А є такі, що не хочуть чекати, вони просто беруть чемодани і приїжджають, відразу приїжджають. Твоя думка, довіра до забудовника.
Гарне питання. Чому? Тому що дійсно, ну, наприклад, коли я тільки починав продавати будинки, і коли вже там почав з вами працювати, да, ось співпраця, партнерство, то я відразу звернув нашу увагу, що будинки будуються, багато людей, багато працівників. І те, як ви, наприклад, будуєте, я це спостерігав ось майже кожен тиждень, кожен місяць. Все змінювалось дуже оперативно. Ну, наприклад, до мене, як для мене, довіра – це професійність, це якість, це те, що я бачу, що дійсно воно швидко і якісно будується. Тому довіра – це 100%, це рекомендація, якість, відношення до своєї праці, відношення до там, надання того ж самого сервісу.
Саш,